На Рівненщині вирощуватимуть коноплі не наркотичні, а технічні. Для цього відкриють перший індустріальний ЕКО-парк. Його площа становитиме сорок два гектари. Де він буде знаходитись, дивіться далі у сюжеті. Привільненська громада на Дубенщині. Саме тут створять індустріальний парк на сорока двох гектарах землі. У загальному там планується понад дві тисячі робочих місць.
Вона знаходиться в селі Молодово Друге на відстані від траси Київ-Чоп один і одна десята кілометрів. Друга дорога знаходиться на відстані п'ять кілометрів від даного, даної земельної ділянки, яка буде, ну, яка буде освоюватися індустріальним парком.
На Дубенщині відкриють перший індустріальний ЕКО-парк технічної коноплі. З неї можна виготовити двісті найменувань різної продукції.
Сьогодні технології дозволяють коноплю використовувати і в оборонному секторі, бо з неї, оказується, робиться дуже гарний порох. Що конопля – це тканина, що конопля – це е, бумага, це канати для судобудівної галузі, це і продукти навіть.
А ще з конопель виготовляють тканину, медичні препарати та косметику. Даним проектом планують відродити забуту в Україні індустрію.
Тут будуть і розміщені резидентами даного парку буде і науковий центр, і заводи з переробки сировини в готовий продукт. Це і одяг, і будівельні матеріали, і переробка екологічного сміття. Фактично ми розуміємо, що такий індустріальний парк, він вже є початком нової індустрії. Індустрії, яка, на жаль, забута в Україні.
Меморандум про старт проекту на території Привільненської громади вже підписаний. Залишилось виростити коноплі. Їх планують переробляти в області і експортувати у Європу. Анна Яцук, новини Рівного.